Останні десь вже, мабуть, півроку, може, трошки більше, ми чуємо ці торги Путіна за територію, які він висуває нам як обов'язкову вимогу до припинення вогню.
Угу.
І так чи інакше звучить, що він вимагає повністю віддати йому Донецьку область. Як ви ставитесь до таких розмов?
Ну, це не по Конституції, це не можна ніякому президенту робити. Я, ну, як щось знаю із законів і щось таке інше. Ну і військові, тому що це промислова зона. А промислова зона, тут багато будівель, промислових, забудівель різних. Це ж не поле.
Не поле.
Як на Дніпро йдуть там села, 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 там зачепитися ні за що. А тут Бахмут вони скільки брали? Полтора роки? Ну, Бахмут це як Дружківка, так приблизно. Ну, може, чуть більше. Ну, мабуть,
А вас оці розмови про те, що ми маємо щось там віддати, от що вони у вас викликають? От ви коли чуєте?
<laughs> що вони викликають?
Ну, крім цього сміху про те, що.
Ну, що може викликати в мене <laughs> сам Путін? Ну, тільки слова такі, що не печатні, розумієте, що можна ще сказати? Ну, вони ж внесли в Конституцію, розумієте?
Так.
Да, їм же ж тепер відступати нікуди, розумієте? От. А ми свою землю не віддамо. Ніхто це не віддасть.
А ви готові морально поїхати?
Ми готові морально поїхати. А що робити? Я з хлопцями вже стільки спілкуюся, вони кажуть, що головне не впустити цей момент. Як ми сміємось, першим виходить Приватбанк, другим виходить Нова пошта, і третє – це аптеки.
А тебе ще там є десь.
Ні, АТБ в нас немає по Луганській і Донецькій області. Надо відчути оцю грань, щоб їм не заважати. Тобто прийде такий, я, звісно, надіюсь, що такого не буде, маю надію, але якщо прийде такий час, то важно його, ну, не сидіти, щоб тут потім якісь молоді люди ризикували життям і витягували тут тебе з твого погріба. Ні, треба вовремя віддати ключі хлопцям від своєї хати і сказати, якщо, не дай Бог, вони будуть відходити, щоб оце облили бензином нафіг і підпалили, щоб к***ам нічого не досталося. Я морально готова, куди діватися.